Доброго дня, скажіть, будь ласка, це міліцію викликали через те, що тут забор руйнується? Чи з якого?
Там є керівництво, звертайтеся всі питання до керівництва.
Хлоп, хлопці кажуть про те, що е, викликали співробітників для того, щоб е, охороняти громадський порядок, є небезпека порушення його.
Наприклад, самозахоплення земельної ділянки, так я розумію?
Да. Мабуть.
А що він сказав? А, ну це вообще жесть.
Я ж вам пояснив, всі коментарі до керівництва.
Ну а ви ж ви також ви ж в громадській безпеці.
Ну,
А ви як представник громади, ви, ви рівнянин,
ви, також, ви також міліціонер, який відповідає за громадську безпеку.
Шановні, я ж вам
Чи не порушення громадської безпеки встановлення оцього паркану?
Вам начальник міліції пояснював, і ви записували, да, що порушено два кримінальних провадження.
Він сказав, що Але, але Після цього з'явилося повідомлення,
правильно є? Є кримінальне провадження, по них проводиться перевірка.
Дзвонив до особи, яка якимось чином причетна до проведення будівництва. Тобто це може бути офіційний, це може бути неофіційний працівник, який десь тут веде роботи, він, скажімо, офіційно не працевлаштований. Тобто, розумієте, якби...
Реєструє не на себе.
Тобто офіційно я вам скажу так, що я як член громади міста Рівне також заінтересований, що тут був парк міста Рівного. Якби я в свої, зі своєї сторони в законному способі якби, допоможу громаді міста Рівне, якби, щоб тут був проведений закон. Якщо тут є необхідні підстави, то, то, це, то ми визначимо іменно вісімсот метрів, які надали на об'єкт будівництва, і тоді, можливо, якимось, якимось чином громада це рішення скасує через суд цей договір оренди, бо фактично, я вам об'ясняю, що в дві тисячі восьмому році громада міста Рівне в особі Рівненської міськради, це як представник громади, вона продала цю земельну ділянку на п'ятдесят років, понімаєте? Це все робилося шість років тому назад, і шість років оце, через шість років ви приходите, що тут робиться? А треба було шість років назад, вони це зробили тихенько, тепер тепер ми крайні.
почекайте. Де їхні межі? Можете мені показати? Де їхні межі?
Працівник Рівненського міського відділу міліції, слідчий Юхимець. Дмитро Андрійович.
Гроші вкладайте.
Хай ні, хай вони
Дорога, вони можуть будуть варити, вони когось взяли, тут підрядники, маса проблем.
Ну, то, Там субпідрядників теж нема. Ні, ні. Чи є?
Хай появляються.
Бо, бо, ні, я не проти поговорити з субпідрядниками, але ж нема з ким говорити.
Ви так хочете, як і я, поговорити з ними, але на даний час немає такої можливості. Але є пропозиція, припиняємо.
Ну, а, а дивіться,
якщо хочете виставити пост, так як в прошлий раз, давайте на Агаті буде пост, то вони все. Появляться, власники появляться, як завжди. Пам'ятаєте?
Дивіться, там є юридична особа, у них є адреса Вже звертались за тою адресою?
Я перший раз так, як ви сюди приїхав.
А, ну тобто це за, за логікою б сьогодні мали перевірити.
Документ. Зніми, будь ласка, на відеокамеру, я їх попереджу про відповідальність за порушення громадського порядку.
А можна запитання?
Майна. Почекайте, я вас...
Майна?
Майна.
А за бездіяльність міліції, ви знаєте, яка відповідальність?
За
А може недовіра від громади? За, за бездіяльність міліції. За захоплення міської землі міліція знає відповідальність чи ні за бездіяльність? Ви будете повідомляти простих громадян, ви будете простих, простих громадян чіпляти. Я як депутат, вони, це, вони на нашій міській землі мають право оберігати територію громади. Захопили міську землю.
Розібратися разом,
Захопили. Так ось ви повинні вже були давно розібратися, а не кришувати гральний бізнес, як Руслан Мельник. Де начальник міліції? Де ваш начальник міліції? Де Мельник? Уже давно ви повинні розібратися, чому на нашу міську землю поставили невідомі особі забор.
Пане полковник, ми підтримуємо громадський порядок, але своїм чином.
Чому вони огородили, захопили землю? Ви воюєте з ми громадою
Тільки так.
Ніхто не, ніхто не воює.
нашою. Громада своє відстоює.
Ми з вами не один раз це робили.
Так, але тепер я вам не дам, нема що по Агаті і так само тут. Я вам не дам попереджати громаду якісь порушення.
Я вам розкажу.
Ви не перевищуєте свої повноваження.
Я вас пам'ятаю. Ви ж на Агаті, ви живете, я вас вдома був тоді.
Не треба тут нікого лякати, не треба тут громаду лякати.
Є тут власність, є тут техніка.
Прийшли повідомити про порушення, про відповідальність за порушення.
Ой, слухайте, можна я вам одне питання задам?
Це нормально?
От там тільки що наверху ви казали, не ви, Мельник, казали, що в нього не було звернення.
Почекайте, Мельника я не знаю.
Да, Мельника ви не знаєте.
Управління громадської безпеки.
Було б добре, щоб ви вигнали його з цього міста, того Мельника.
Ви не дослухали питання. Ні, це ви почекайте, ви не дослухали питання.
Почекайте.
Ви не дослухали питання.
Не беріть мене за руку, будь ласка.
Якщо...
Так, ви, ви вийдіть, будь ласка, звідти, бо всі загрузнемо.
Мені шкода мундіра, але слухайте, але слухайте тепер. Він казав про те, що оскільки не було письмової скарги, нічого не можна було робити з парканом. Вам уже хтось на нас поскаржився?
Давайте так. Ці всі питання до Мельника. Він Я почекаю.
Ні, це питання до вас. Вам на нас поскаржились?
Мені поскаржилися, подзвонили з, з чергової частини, що проходить порушення громадського порядку.
Хто? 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 Хто?
Я як начальник
В чому воно виражається?
Черговий по управлінню тільки що.
А йому хто подзвонив?
А йому хто позвонив?
Я, я цього не знаю. Він сказав виїхати, я сюди приїхав, так? І що? Прошу розібратися, але я думаю, що все повинно бути в законному порядку.
А чому ви не виїжджаєте на мої повідомлення, коли я повідомляю Мельнику і черговому кожен день про існування грального бізнесу? Чому ви не приїхали жодного разу?
Паркан другий місяць стоїть, ви не приїжджали.
Чому ви жодного разу не приїхали?
А, я тону.
А тут ви кришуєте банду.
Це гральний бізнес, це не моя компетенція. Моя компетенція – громадський порядок.
О, за, Ста- да, вставайте зверху. Так, ноги, ноги, ноги прибрати.
Це тим, хто на каблуках.
Є пропозиція, техніка може бути орендована, так? Є там власники, і вони будуть
На, на, як- на якій основі субпідрядники проводять роботи, знову ж таки, на даній території?
Заїхали в рекреаційну зону і паркову зону поруйнували. Ви не хочете, ви не хочете, ви не хочете за те, що вони рекреаційну паркову зону природоохоронну поруйнували.
Викликайте ДАІ, Чого ця техніка стоїть посередині парку?
Можна вас? Дивіться, а хіба тут не вбачається порушення сто дев'яносто сьомої частини це один з позначком один статті самозахоплення і самовільне будівництво?
Воно відкрите кримінальне провадження неправильно.
З цього приводу.
З цього приводу.
А коли воно Да.
Значком один, частина третя.
А коли відкрите?
Перше на п'яте.
Тобто після заяви громадських активістів?
Ні, заяви до міський відділ не надходило взагалі.
На підставі чого?
Помічник начальника Рівненського міського відділу, є така посада, яка робить моніторинг інтернету. В ході виложення в інтернет громадянам, вона мені доповіла, що громадяни мають такі-такі питання. Перевіривши, ми відкрили кримінальне провадження. сто дев'яносто сьома значком один, частина третя, самовільний захват землі і самовільне будівництво і е, за самовільну вирубку зелених насаджень.
А як швидко має, ну, це, це, це може розтягнутися на місяці, а до того часу тут буде будинок строїтися?
Я вже казав, на, на дане питання відповідав. На сьогоднішній день то, що є слухи, це одне, то, що мною зроблені від першого числа відповідні запити на всі інстанції. На всі інстанції. Я постараюся, якщо дані служби мені дадуть офіційні відповіді в законному порядку терміни, десятиденний термін, я буду виходити однозначно з клопотанням на міську раду, до прокуратури, до, до суду, згідно чинного законодавства, щодо призупинення даних, даного будівництва, щодо нарахування збитків, які були нанесені, і щодо знесення відповідних питань.